Всім привіт! Напевно, у вас в риболовній практиці бували такі ситуації, коли ви виходите на берег якогось озера або затоки, там небагато води, тому що мілко, і багато трави. Там є хижак, але достати його звідти дуже важко, тому що чистої води над травою мало. В такому випадку нам якраз дуже допоможе оця блешня, яка лежить переді мною. Це блешня іспанського бренда Rublex, називається вона Ondex. В чому є фішка цієї блешні і її якраз вузької спеціалізації для таких умов? Це її широка лушпайка і відсутність нашого груза циліндра на осі. Вона дозволяє їй в умовах навіть невеликої глибини, падаючи на воду, дуже повільно погружатись на дно. Наш трійник з червоною ниткою також виконує функцію певного парашута-стабілізатора, і при проводці він сповільнює блешню, і при падінні. Коли вам треба ловити в таких умовах, вам, як правило, потрібно ловити на невеликій швидкості проводки, тому що вікна чистої води серед трави можуть бути невеликими, хижак там може бути, наприклад, не дуже активним. То така блешня, вона працює на мінімальних швидкостях проводки і вона є такою, що має досить велику підйомну силу. Тому навіть якщо ви захочете нею половити на глибині 5 метрів, що могло б здатися нормальним для блешні такого розміру, у вас це не дуже то і вийде. Тобто у вас блешня притоне до цієї глибини, але досить швидко за рахунок своєї сильної великої упористості почне підніматися в свій робочий горизонт. Для такого розміру це буде десь близько 1,5 метри. Для розміру там 4-5 це буде теж близько метра півтора, для найменших розмірів це буде взагалі там 20-30 см. Звичайно, ви зможете і цією блешнею теж половити на глибині 30, 40, 50 см. Робиться все дуже просто, ви просто піднімаєте вершинку свого спінінга максимально вверх і дещо пришвидшуєте проводку. Тоді ви зможете ловити навіть цим на глибині 30 см без питань. Також тут є така штука, як хомут з двома вусиками, які запобігають перекиданню лушпайки. Це є досить часта проблема у блешень інших виробників. Тут її нема, тому лушпайка ваша буде працювати завжди стабільно на любих швидкостях проводки і в любих умовах. Що стосується кольорової гами, в середньому 4-6 кольорів на розмір, а розмірна сітка у нас від першого номера до шостого. Якщо ви хочете дізнатися, як ловити на блешні більш детально, я робив окреме відео, де я розповідав про те, як ловити, якими блешнями, де ловити яку проводку і що робити, коли не клює. Посилання буде десь тут вгорі або в описі під відео. Для умов ловлі на невеликих озерах, невеликих затоках вам варто звернути увагу на номер перший, другий і третій. Коли вам потрібно буде перейти на більшу воду, це більше затоки і озера, то четвертий, п'ятий номер будуть саме в тему, тому що загальне правило: чим більша вода, тим більший розмір блешні. На великих озерах і великих водосховищах шостий номер, особливо при ловлі човна, закриє основні питання ловлі щуки і окуня в траві. Якраз щука і окунь – це є основними нашими рибами, тому що, як я сказав, ми ловимо на водоймах без течії або з мінімальною. А саме там в траві, як правило, живуть наші великі трофейні щуки з окунями. Для того, щоб ваша блешня сильно вам не перекручувала шнур, Використовуйте або стандартний вертлюжок, або вертлюжок з підшипником, тому що вертлюг з підшипником цю проблему майже повністю нівелює. Для того, щоб їх зручно використовувати, отака коробка з вставками із EVA і з прорізами. Берете, легко тут фіксуєте, все легко фіксується, легко виймається. Головне не забувати після рибалки це все просушувати. В описі під відео ви знайдете посилання з актуальною інформацією про модельний ряд і ціни на ці блешні. Не забувайте підписуватись на наш канал, щоб знати актуальну інформацію. Також не забувайте допомагати тим, хто захищає Україну, щоб ми мали з вами можливість вільно рибачити.